Один, два, три. Я монтажую відео для вас. Дарую радість для вам, даю вам подарунок. Фоткаюся з вами, знімаюся з вами під час відео. Помічники мого каналу Максим, Матвій, Олег, Соля, Ля, Андрій, Юра. Дякуємо за підтримку, дякую за підписку. У нас ще було п'ятдесят підписників, тепер у нас вже триста. Хочу, щоб було чотириста. Хочу, щоб на нас було чотириста. Ми знімаємо тренд. Пам'ятайте, наше було лише п'ятдесят, а тепер нас вже чотириста. Ми знімаємо рубрики Кілер, виживання Майнкрафт, Роблокс, Ютуб. Скоро вийде новий серіал. Ви топ. Кліп закінчився. І підписники, вибачте, що рідко відео. Стараюся якнайшвидше випускати кожну серію. А так, до нового кліпу, до зустрічі!